4К геймінг. 4К геймінг, і ти знаєш, на збірці з процесором AMD Ryzen 5. Правда, 9600X, але з, ти знаєш, дуже цікавою відеокартою. Це в нас ASUS GeForce RTX 5070 Ti серії ASUS TUF, чи, знаєте, по-німецьки ASUS TUF, зараз попаяє декого. Непогана дуже збірка. От давай показуй на ось такій материнці ASUS TUF TUF, ну давайте будемо англійською, TUF Gaming B850M, ано, де там, плюс Wi-Fi. О, ось така материночка. На чипсеті B850 це дуже непогана, я вам скажу, середня бюджетна збірка, враховуючи вартість відеокарти нового покоління. Також тут встановлено два модуля пам'яті Corsair DDR5 у двоканальному режимі. Це в нас DDR5 6000. Слухайте, звісно, в нас тут асусовський, <laughs> тут Asus водяне охолодження з такою прикольною, красивою помпою. І в нас навіть тут Asus TUF, бачите, Asus TUF блок живлення зі стандартом 80 плюс Gold. Ви знаєте, дуже-дуже все прикольно і все це зібрано ще на Asus кейсі. Ну, не буду називати там моделі охолодження, моделі Asus, Asus кейса, бо зараз скажу, там щось Asus піариш. Але хочу дещо сказати. Що якщо ви не підписались на наш канал і не натиснули дзвоник, то я не дам вам промокод TECHNOZON 1000 гривень знижки на цей прикольний комп'ютер. А це комп'ютер Asgard. Дуже прикольний комп'ютер, бо ми отримали 4К геймінг, наприклад, на овердрайві у Cyberpunk 2077, на RTX Overdrive. Так, DLSS 4 рулить. Але я ніколи не думав, що вже настав той час, коли процесор перестав бути яким, знаєте, там, як це називають, горловиною пляшки, самим вузьким містом. Ні. Зараз вже такі процесори, що навіть там якийсь рівень Ryzen 5 вистачає при 50% навантаженні завантажити на 100% карту, відеокарту. І в нас виходить таке, що ми пограли у 4К stalker 2 на епічних налаштуваннях графіки з класним FPS. Так, звісно, з DLSS. Так, ми пограли cyberpunk, ми пограли PUBG 4К, і я дуже-дуже задоволений. Поясню ще одну річ. Коли ти обираєш зараз комп'ютер, наприклад, і думаєш, що тобі взяти, бистріший процесор, потужніший процесор, ну, наприклад, там якийсь там, як в мене вдома збірка зараз, це ми на робочу збірку брали, Для студії, для дому в мене збірка зараз на Intel Core Ultra 7 265H, і там в мене був вибір, чи такий процесор брати, а він набагато потужніший, ніж цей, і брати відеокарту послабше, бо я там не граю і не рендерю, там чисто він потрібен як стрімовий комп для деяких задач. Чи, наприклад, береш більш потужну відеокарту і береш такий от процесор по типу Ryzen 5. Але це вже ваш вибір, бо якщо ви граєте, то вам не потрібен настільки потужний процесор. Якщо ви працюєте, наприклад, працюєте з монтажем, працюєте з графікою, там не тільки ж відеокарта працює, наприклад, працюєте з базами даних, програмування, то там, звісно, ліпше брати якийсь там вже Core Ultra процесор чи там Ryzen процесори, ну, не знаю, з блоками штучного інтелекту, це просто однозначно. Ну, покажи, будь ласка, давай покажемо, що на цій є в нас материнській платі. У нас, по-перше, є вбудовані HDMI DisplayPort, якщо ваш процесор має вбудоване відеоядро. Тут в нас є ось такі USB-шки 2.0. Є в нас USB-шки, бачите, 10-гігові, які ви такі, знаєте, смарагдові, я <laughs> не знаю, як їх назвати. LAN RJ45 на 2,5 гігабіта, є у нас Type-C-шечка, ось така 20-гігабітна, 10-гігабітний ще один USB і звичайний 5-гігабітні USB 3.0. Є Wi-Fi 6E, але, знаєте, от у такому варіанті навіть тестувати не буду. Бо системний блок з Wi-Fi, ну, це якийсь атавізм. Якщо ви граєте, повірте, ліпше, ніж LAN RJ45 з якимсь там, наприклад, ігровим роутером від Asus ROG чи Asus TUF, там, де є пріоритизація ігрового порту через LAN, це саме буде найліпший пінг. От повірте мені, і це саме ідеально. Ну і ці карти, бачите, от покажи, будь ласка, лисичка, в нас 5 відеовиходів, 2 HDMI, 3 DisplayPort, усі 5 однозначно разом працювати не будуть, тому вам потрібно обрати чи 2 HDMI і 2 DisplayPort, чи 3 DisplayPort, 1 HDMI, тут вже таке діло. Більш нічого цікавого показати немає, окрім того, що воно ще прикрите отаким склом. Я для вас навмисно відкрив і хочу показати ще одну річ. Є ось таке освітлення. Прикольне, бачите, для нашого Asus TUF серії компа, і корсарчик у нас теж світиться. Все, от знаєте, нема в нас надлишкового якогось там цього маскараду, там отакі дроти, які там світяться, ну і ціна відповідна. Зараз підемо з вами, подивимось ціну, потім підемо тестувати іграшки. До речі, бачите, там телевізор стоїть. Це 55 дюймів телевізор, який ми зараз розігруємо на нашому каналі. І раджу вам піти у опис під цим відео і подивитись умови розіграшу. Тож, переходимо, тестуємо, а потім зробимо висновки.
Ну, дивіться, персональний комп'ютер Asgard. Ну, не дивіться, що немає в наявності, він буде у наявності, коли буде вже огляд, 87 531 гривна. І, до речі, за промокодом Технозончик 1000 гривень знижки можете отримати. А далі, для ігор позиціонується виробник процесора AMD Ryzen 5 AMD, серія процесора AMD Ryzen 5 9600X, 6 ядер. Далі подивимось, які. І, звісно, в нас стоїть від ASUS відеокарта GeForce RTX 5070 Ti на 16 ГБ, до речі, GDDR7, і AMD B850 чипсет DDR5 32 ГБ і частота оперативної пам'яті 6000 МГц. Виробник Corsair. Ну, по SSD-шці теж подивимось трохи далі. Маємо Wi-Fi 6 і 750 Вт блок живлення зі стандартом 80 плюс Gold. Слухайте, коротше, переходимо, дивимось, тестуємо. І, звісно, в опису під цим відео посилання, а ви підписуйтесь, натискайте дзвоник. Поїхали. Опа, друзі, починаємо саме з Stalker 2. Поясню, справа у тому, що ми тут граємо у 2К. Я саме для себе його саме для К орієнтував. Для 2К це у нас, бачите, 2560, 1440. І графіка в нас загальна якість епічна, але волосся в нас на високих. І DLSS на якість. Я без всяких створень кадрів, без всяких FSR і всього іншого. Ми подивимося, скільки він витягує. І мені дуже цікаво завантаження. Ой-ой-ой, завантаження процу, бо я дивлюсь, проц в нас 63%, а GPU в нас 68, а GPU у нас 90-96. Тобто ми з вами завантажили трохи відеокарту. Ну, давайте пошмаляємо. А давайте завантажимо, знаєте що, макове поле. От мені дуже, дуже подобається там графіка, там дуже, дуже такий конкретне навантаження на відеокарту. О, давайте. У маковому полі подивимось на FPS. Тут літають оці пелюстки. Ось, стояти. Та ні, слухайте, 160, 140, 130. Про що ми тут кажемо? На максималках у 2К. Я думаю, що у 4К теж ми зможемо тут пограти. Це прям, ну, прям геймінг-геймінг. Слухайте, потрібно йти у 4К. Так, вмикаємо 4К. Давайте змінимо 200% і повернемось у Stalker. Слухайте, ну 4К це в нас 70, 90, 90, 95, 93. Прям цікаво. Це прям цікаво, тому що я не розраховував, що я зможу щось отримати у повних 4К. Давайте завантажимо Моє улюблене макове поле. А ну, виходимо у макове поле. 100 у підвалі було, і тут 100 FPS. Слухайте, 4К геймінг. На епічних налаштуваннях графіки. Тому я думаю, що нормальна тема. Нормальна. Давайте щось там не те випив. Щось захавав, щось випив. Побіжали, побіжали з самого поля. Кудись подальше. Подалі від нього. І тут все одно 100 FPS. В мене нема питань до Stalker 2 і для цієї збірки. До речі, дивіться, 98 навантаження відсотків карти, і проца усе одно вистачає. У нас наш проц 54-60% завантаження. Пройшов той час, коли там проц був, там потрібен був самий потужний для того, щоб отримати там якийсь 4К максимальний геймінг. Ну, трохи це зараз не так працює. Ідеально. Давайте переходити далі. Ну і наступна в нас іграшка — це гра саме Hogwarts Legacy. Поясню. 4К, звісно, це 4К геймінг ми тестуємо. 4К геймінг, Nvidia DLSS в нас на Nvidia якість. В нас тут, якщо ми подивимось на... Ось, дивіться, все на ультра, повністю стоїть все на ультра, без генерації кадрів, без Nvidia DLSS генерації кадрів, він буде у 4К в нас видавати 109, 111, 98, там середні якісь результати. І це вже прикольно. А якщо ми увімкнемо з вами тут генерацію кадрів, давайте тут я увімкну, наприклад, X4, так відразу, так, щоб, знаєте, щоб побачити, так побачити. Побачили, то ми отримаємо 260 FPS. На хвилиночку, 260 FPS, при тому, що завантаження процесору в нас лише там 19-20%. А завантаження відеокарти, звісно, на 98%. І в нас температура дуже прикольна, бо відеокарта 60 градусів, а процесор 55. Все дуже прикольно і правильно зроблено. Тому я можу... Давайте зараз подивимось ближче на процесор, на відеокарту. Виходимо з Hogwarts Legacy, все прикольно, все класно. До речі, перед тим, як перейти до процесору, відразу давайте протестуємо SSD-шник.
Так як ми вже тут. А SSD тут стоїть у цій збірці Kingston SNV 3S 1000G. Із Kingston це бюджетний варіант, але на PCI Express 4x4. Я не буду казати, що це там самий найліпший там у цій збірці класний SSD. Ні, це SSD на PCI Express 4x4, NVMe Express 1.4 саме стандарту. Він просто показує 6100 мегабайт на секунду. Мегабайт, не мегабіт. В ньому немає нагріву, бо тут нормальне охолодження у самій материнській платі, тобто все зроблено просто достойно, пристойно. І мені подобається. Давайте дочекаємось кінця теста, подивимось, скільки ж він нас затягне. Як я і казав, 6100 на 4,8 гігабайт, на 4848, і у рандомному читанні і запису дуже-дуже непоганий результат. Температура підіймалася не вище 61 градусу у піковому значенні на декілька секунд. По відеокарті тут Nvidia GeForce RTX 5070. Як ми бачимо, 5 нанометрів і 256 біт шина, і до того ж тут пам'ять GDDR7, Samsung 16 гігабайт. Я дуже полюбляю 5070 Ti, там 4070 Ti, 3070 Ti. Для мене це таке, знаєте, такий середнячок, який прослужить дуже-дуже багато років. В мене збірочка моя домашня на 3070 Ti, і вона зараз шпехає спокійнесенько 4060, 4060 Ti, бо там ширина шини, ну ви ж розумієте, так, це все вирішує. А по процесору Ryzen 5 9600X. 4 нанометра, 6 на 12, 6 ядер, 12 потоків і ще 32 мегабайта в нас кешу третього рівня. Материнська плата TUF Gaming від ASUS B850M плюс Wi-Fi. Так, тут є Wi-Fi-чик. PCI Express 5.0, в принципі, це дуже-дуже непогано. І пам'ять у нас DDR5 32 ГБ, до речі, багатоканальна. Це в нас Corsair на мікронах, на пам'яті Micron і DDR5 6000 на чипах Micron. І забенчимо сам цей процесор. Я вам зараз покажу, з чим його можна порівняти, в принципі, у швидкому тесті. Десь приблизно, якщо так брати по процесорах, а ну давайте, ну, звісно ж, потрібно порівнювати, щоб ядра були хоча б якось, щоб по ядрах був хоча б якось схожий. Ну, о, Core i9 11900K. 8 ядер, 16 потоків, він навіть у однопоточному режимі зливає, у багатопоточному приблизно такий самий. 8 ядер, 16 потоків, тут у нас 6 на 12. Це дуже нормальний результат. Якщо дивитись на тести більш якісь синтетичні, то я виділяю два тести. Це CPU Checkmate, о, як почав гудіти.
CPU Checkmate і CPU PhotoWorxx. Поясню. Справа в тому, що тут можна порівняти збірочки. Ну, тут трохи нереальний результат, він обгоняє 24-ядерний Core i9 13900K, але тут, знаєте, на що впливає? Тут пам'ять впливає дуже. Якщо пам'ять слабка, то воно так і буде показувати. А от у PhotoWorxx більш реальні результати. Тобто, якщо там подивитись там CPU Checkmate, це одне, і він начебто там мегатоповий, але давайте так, реальні речі. І реальні речі такові, що ми запускаємо PhotoWorxx, який завантажує 10 великих зображень у пам'ять, обробляє, рендерить, і це все у поєднанні з швидкістю пам'яті, зі швидкістю вашого SSD-диску, і ми отримуємо якийсь середній результат даної збірки у конкретному тесті. А тут в нас вже виходить, що він, в принципі, обгоняє там Core i9 11900K. До речі, знаєте що, співпадає з CPU-Z. Десь там він тягнеться з Core i7 6-5 покоління, але там на пам'яті таймінги були цікаві. І десь там 12-ядерний Ryzen 9 5900X сховався. Стрес-тест тут немає сенсу проводити, бо не показує температуру повністю, тільки температуру Кінгстону показує. Но ми температуру дізнаємось, і дізнаємось її ми з 3D Mark на Steel Nomad у нас повний, скажімо так, повна температура буде. І ось, будь ласка, Steel Nomad нам показує 6358 балів, і тут ми вже можемо подивитись. Максимальна температура, яка була на GPU, це 61 градус, на CPU була 44 градуси. Звісно, у реальних якихось варіантах я більш 61 градусу не бачив, а по CPU я бачив десь приблизно 50-60 градусів. До речі, дивіться по частоті, яку ми досягали. А ну давайте, частота процу була 5450 максимально. Це я ж фактично дивлюсь, не те, що там заявляє нас виробник. 5450 по GPU 2812. Ну, в принципі, що я вам скажу. Все відповідає заявленим. А давайте ми подивимось. Ну, новий тест вже на 3D Mark всі зробили, саме по Speedway. І це 7689 балів. В принципі, ну, ми тут не можемо отримати дані, бо саме новий тест. З цими балами можна орієнтуватися вже, в принципі, у порівнянні, якщо там завантажити якісь результати і подивитись по порівнянню результатів, то, в принципі, можна зрозуміти, що такий середній результат серед приблизно таких самих збірочок. А якщо ви звикли до більш таких собі традиційних результатів, то 13622 у Time Spy Extreme – це графічна складова, і 5530 – це у нас CPU. І якщо брати нам Battlefield, то це 2000 плюс, 200 плюс FPS. Apex навіть рахувати нічого, 140 FPS, GTA 5 180 плюс, RDR, все на максималках буде, знаєте, те, що 3D Mark дозволяє подивитись. По тестах мережі нічого нового, чистий гігабітний порт, наш тестовий сервер трохи провисає зараз, але на вивантаження ми побачимо повну швидкість у 2,5 гігабіта. Давайте дочекаємось кінця тесту. 1136. Wi-Fi є, Wi-Fi звичайний Wi-Fi, тут навіть тестувати нічого, 2,5. І 2,5 гігабіта. І, до речі, стосовно Wi-Fi у таких збірках, я от, ну, не використовував. У самого збірка на досить прикольній материнці з Wi-Fi 7, але от давайте будемо чесні, ну не про Wi-Fi це. Це конкретно про LAN, для того, щоб грати, потрібен нормальний LAN. І знаєте, що зараз ми з вами будемо робити? Ми з вами трохи... Так, 3840 на 2160, 4К. Давайте ми зробимо одну річ. Ray Tracing Overdrive. Ray Tracing Overdrive. Без, а ну давайте, з фрейм-генерацією, давайте X4X. Давайте з фрейм-генерацією 4X на 4К. От чи підходить він для 4К геймінгу? Ну, зараз вам про це скаже сам тест кіберпанку. 154 FPS, звісно, з DLSS. Але, ну, чи можна пограти? Можна. На такій збірці можна грати у 4К кіберпанк. Це на овердрайві. І зараз ми вимкнемо, в принципі, я можу вимкнути фрейм-генерацію, і там буде 70 FPS. Без фрейм-генерації більше 60 FPS на Ray Tracing Overdrive. Ну, це буде, ну, звісно, на DLSS, ну, DLSS 4 навіть рулить, але на DLSS бувають там ореоли деякі, там у якихось кутах, ну, це таке собі. Це дрібниця у порівнянні з тим, який experience ви отримуєте, коли граєте. Тобто, от подивіться на ці промені, вони просто-напросто, просто неймовірні. І картинка просто неймовірна. Такий, знаєте, ефект присутності. Та, нормальна збірочка. Хоча я вам скажу, я граю і на 3070 непогано. <laughs> Ну і звісно, як пабгер, я не міг обійти саме PUBG. Також 4К. На просунутих ми бачимо найвище на DirectX 11 Enhanced, бо усі знають, як воно працює на 12-му, воно ще у тестовому режимі. Ну, підемо у тренування, бо я вже так награв собі, знаєте, який рейтинг собі забив повністю його.
На цих тестах. Ну, як ви зрозуміли, у PUBG я обожнюю пограти, так, <laughs> з мого шмоту. Давайте підемо пошмаляємо кудись, просто постріляємо для того, щоб розуміти, ну, я вам скажу так, 150 FPS. 4К на PUBG, 150 FPS – це дуже-дуже прикольний результат, і в мене якби питань нема. А ну, давайте кудись на дистанцію кудись пошмаляємо. Так. Де в нас тут? О, оце я люблю. Оце таке, знаєте, такі далекі так. Є. А ну, давайте. Так. А ну. Та де ти тут бігаєш? Давайте. Є. Так, куди ще там поцілимо? А ну, давайте удаль. Та блін, вона поїхала у іншу сторону. Є. Давайте. Є. Куди ще постріляти? Блін, та що вони бігають? Є. Я вже готовий пройти, зробити висновки, бо дуже цікава збірочка вийшла. Цікаво за свої гроші, я вам скажу. Ну, для когось потрібен там процесор там, Ryzen 9, Ryzen там 7 є. Для когось потрібний Core i9 Ultra, як, ну, я i7, я Core 9, Core 7 Ultra для себе брав. Чесно, і для роботи потрібен, і для камери, коли ти там обробляєш через штучний інтелект, дуже-дуже прикольно. А ну, давайте ще у когось поцілимо. А ну, стояти, стояти. Ох, та блін, куди ти поїхала у інший бік. Тут ще спробуй попади. А ну. Є. Все. Попав. А ну, давайте. Та блін, воно в неї короткий хід. А ну. Є. Все, хлопці, виходимо і робимо висновки. 4К геймінг, реальність. З отаким компом Asgard це дуже-дуже крутелезно вийшло і мені дуже подобається. Я, ну, буду рекомендувати, звісно. Відеокарта дійсно рулить. 5070 Ti, мені дуже сподобалась ця серія. Хоча я ще маю досвід роботи і 4090 в мене є, і 3060 навіть є, і 3050 у деяких випадках. Навіть на Intel Iris у нас дещо працює. Але це, ну, прям монстр. Не кажу, що там вона ліпша за 5080, і що там потрібно брати щось там таке. Коротше, знаєте що? Класна збірка. Рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.